двадцять восьмого листопада відбулося двадцять шосте засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Ознайомив присутніх з порядком денним Миронівський міський голова Віталій Савенко. На розгляд виконавчого комітету було винесено більше сорока питань, що стосувалися життєдіяльності громади. Традиційно першими розглядалися фінансові питання. Про внесення змін до бюджету Миронівської громади на дві тисячі двадцять третій рік доповідала начальник управління фінансів Миронівської міської ради Наталія Музика.
До нас е, звернулися головні розпорядники і керівники комунальних підприємств, що надали фінансову допомогу з бюджету громади. Значить, Центр первинної медико-санітарної допомоги. На придбання комп'ютерів два штуки тридцять дев'ять тисяч гривень і дефібрилятор один штук, одна штука дев'яносто вісім тисяч гривень. Е, Опорна багатопрофільна лікарня на придбання медичного обладнання, електрокардіографи, деф-, е, фетальний монітор, гінекологічне крісло, апарат для аргонохірургічного зварювання триста сімдесят шість тисяч гривень. Е, Збільшення е, суми на надання матеріальної допомоги по заявах е, триста тисяч гривень. Е, ко- Комунальне підприємство «Комунальник» на придбання пального по розчищенню, для розчищення території, да, для оплати послуг десять тисяч гривень. Комунальник, е, заміна електрокабелю води в будинки шість тисяч сімдесят одна гривня. Е, Заміна дверей, е, тут теж комунальник, у житлових будинках три штуки дев'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень. Водоканалу на ліквідацію пориву один мільйон гривень. Е, Комунальне підприємство «Благоустрій», <clears throat> збільшення призначень на дорожній фонд, послуги по розчищенню сто п'ятдесят тисяч гривень. Е, По, на будівництво будинку сімейного типу комунікації п'ятнадцять тисяч триста сімдесят дві гривні. Е, Телестудія «Миронівка» на збільшення призначень по оренді двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень. Е, Центр дитячої юнацької творчості звернулися до нас е, на придбання сценічного взуття «Джерельце» двісті п'ятнадцять тисяч вісімсот двадцять гривень. Е, Відділ культури, збільшення призначень школі мистецтв на виплату стипендій два- двадцять тисяч гривень і збільшення фонду оплати праці доплату за переможців е, в сумі тридцять тисяч п'ятсот гривень. Е, По фізкультурно-оздоровчому комплексу збільшення призначень на оплату по електроенергії триста тисяч гривень, по управлінню фінансів надання субвенції е, М Н С триста п'ятдесят тисяч гривень пі- третьому підрозділу. Е, Отакі е, зміни планується внести до бюджету.
По питанню про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять четвертий рік доповідав начальник відділу економічного розвитку та цивільного захисту Василь Петриченко. На засіданні виконавчого комітету затвердили акт приймання передачі фізкультурно-оздоровчого комплексу в Миронівці, доповідала начальник юридичного відділу Ірина Маніленко. Провідний спеціаліст відділу економічного розвитку та соціального захисту населення Олена Лущай доповідала на засіданні по питаннях про надання соціальних послуг на дві тисячі двадцять четвертий рік окремим категоріям сімей осіб за рахунок бюджетних коштів безоплатно та про затвердження тарифів на платні соціальні послуги, які надаються комунальною установою Миронівський центр надання соціальних послуг на дві тисячі двадцять четвертий рік. На засіданні виконавчого комітету було затверджено звіт про виконання фінансового плану за третій квартал дві тисячі двадцять третього року та затверджено фінансовий план на дві тисячі двадцять четвертий рік наступних комунальних підприємств Миронівської громади. Миронівка житло, Комунальник село Центральне, Миронівка водоканал, Миронівка благоустрій, Миронівка тепло, Карапиші комунгосп, Миронівський центр первинної медико-санітарної допомоги, лікарня відновного лікування, Миронівська опорна багатопрофільна лікарня. Про надання відповідних дозволів доповідав головний спеціаліст відділу містобудування та архітектури Володимир Рубець. Начальник служби у справах дітей та сім'ї Оксана Бабкіна доповідала з питаннями, що стосуються захисту прав дітей. На виконкомі було погоджено проведення заходів у Миронівській громаді, доповідала керуюча справами секретар виконкому Юлія Манжелій. Детальніше з переліком прийнятих рішень можете ознайомитись на офіційному вебсайті Миронівської територіальної громади.